Велелюдне прощання у Львові відому мовознавицю та громадську діячку Ірину Фаріон в останню путь проводили тисячі людей. Рідні, колеги, друзі, однопартійці та ті, хто особисто не були знайомі з Іриною Дмитрівною, прийшли вшанувати пам'ять відданої борчині за українську ідентичність.
Я була зачарована її ораторським мистецтвом і її безпринциповою позицією, тобто або так, або ні, все решта від лукавого, або її правда, от вона різала, вона була безкомпромісна, вона ніколи не толерувала ворога і нічого ворожого, отже, російську мову, російської церкви, російської культури. І вона такою постала переді мною, але загалом в приватному спілкуванні це надзвичайно добра, надзвичайно лагідна особа, яка завжди ставилася з емпатією до людських проблем.
Ірина Дмитрівна була доброю приятелькою та відданою українській ідеї політикинею, каже івано-франківський міський голова Руслан Марцінків. Він приїхав до Львова востаннє попрощатися з колегою, жінкою, яка, попри все, продовжувала свою боротьбу за українське слово.
Пані Ірину я знав особисто, не один раз презентацію робили, як на сході України, на Чернігівщині, коли відповідав народним депутатом України за Чернігівщину, так і в Івано-Франківську. Остання презентація була в лютому місяці, після тих ганебних подій, які відбувалися в Львівській політехніці. Ми зробили презентацію, зал тріщав, багато було людей, багато книг реалізували на підтримку захисників. Ну, це велика втрата для України, адже сьогодні Україна повинна бути українською, з українською мовою, з українською ідентичністю, з українською церквою. Пані Ірина до кінця боролася за це.
Прощалися з Іриною Фаріон у Львівському гарнізонному храмі.
Сьогодні усіх нас, українців, вбили за мову в особі моєї мами. Жінки, яка доводила усім прості речі. Мова – це зброя. Будемо говорити рідною мовою, то переможемо у війні. Вбили, вбили біля дому, вдень, сонячний день. Мамо, бабусю, Іринко, дорога наша, ти наш ген українців, ти наш скарб нації, ти наша велич особистості у кожному, кожному серці.
Після служби у храмі величезна кількатисячна колона людей супроводила Ірину Фаріон до місця її вічного спочинку. Професорку Львівської політехніки поховали на Личаківському кладовищі. Мовознавиця спочиватиме неподалік від могили Володимира Івасюка.
Ірину боялися усі її вороги, як зовнішні московити, так і внутрішні малороси. Але вона не боялася нікого і нічого.
І тому вона сама свідомо, внутрішньо вибрала свій шлях, і це був шлях жертовний. І якщо московити собі подумали, що тим пострілом вони, знищивши фізичну людину, вони знищать ідею, яку сповідувала Ірина, вони глибоко помилилися.
У Франківську на найближчій сесії затвердять програму українізації у пам'ять Ірини Фаріон. Вона міститиме курси української мови, наліпки, акції та ще багато іншого. Також очікують пропозиції від громади, що варто включити в програму, аби продовжити життєву справу відомої мовознавиці.